Доброго дня! З вами компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді зіговочний верстат RM-08. Це один із найпопулярніших верстатів у категорії зиговок. Виготовлений із чавунного сплаву та сталі. Використовується для формування заготовок з низьковуглецевих сталей, зокрема для виготовлення закочування кромки, відбортовки тощо. Верстат оснащений рухомим з'єднаннями опорами, двома упорами із струбциною. Легко кріпиться до будь-якої робочої поверхні. Особливості даної моделі: легка конструкція, два компактні упори для заготовки, розташовані з боків верстата. Комплект роликів з 6 пар різної форми. Практична транспортабельна упаковка. Технічні характеристики даного верстату. Робоча товщина 0,8 мм. Виліт роликів 177 мм. Вага даного верстату 22 кг. Якщо вас зацікавив даний верстат, звертайтеся до нас за посиланням.